Рівень злочинності знизився на 11%. Підсумки роботи слідчого комітету. Афганістан болить у Придністров'ї, вшановують воїнів-інтернаціоналістів. Із Лейпцига в Кам'янку. Чим приваблює Придністров'я іноземців? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо випуск з роботи слідчого комітету. Сьогодні відбулася колегія відомства. На ній говорили про злочини, які вдалося розкрити в минулому році. Придністровські слідчі поповнили держскарбницю на десятки мільйонів рублів. Президент дав низку доручень співробітникам відомства, аби поліпшити їх роботу.
Рівень злочинності у Придністров'ї знижується. Так, минулоріч скоєно на 11% злочинів менше, ніж у 2018-му. Дані привели на колегії слідчого комітету. Менше стало вбивств, говорить глава відомства В'ячеслав Бринзар. При цьому у Жовтневому мікрорайоні столиці, а також Слободзейському і Дубосарському районах цей показник виріс. Над ходом розслідувань кримінальних справ цієї категорії встановлено жорсткий контроль. Ще одне питання – відшкодування завданих збитків.
В ходе предварительного следствия удалось
В ході попереднього слідства вдалося забезпечити можливість повного відшкодування державі громадянам вчинених діями збитків на суму більше 111 мільйонів рублів. З чого вона формується? З тих сум, які ми перерахували в бюджет держави. Тільки за податкові злочини готівкових коштів в бюджет було перераховано близько 18-20 мільйонів рублів.
Одна з основних проблем діяльності слідчого комітету – це порушення строків розслідування, зазначив В'ячеслав Бринзар. Серед причин – тривалість різних експертиз. Сьогодні відомство створює власну криміналістичну лабораторію. Її відкриття заплановано на цей рік. Ще один момент – підготовка висновків судмедекспертиз в разі настання смерті з природних причин.
Человек умер по болезни.
Людина вмерла через хворобу, а слідчий виїжджає по 5-6 разів на день. Необхідна оптимізація механізму або розширення штату. Думаю, варто розглянути питання, аби повернутися до попередньої практики.
Собрать координационное совещание.
Зберіть нараду і прийдіть до якогось висновку. Я пораду дав би вам виїжджати в разі, якщо вмирає людина, яка не досягла віку 18 років, якщо є смерть породіллі. Тут питань немає. Треба залучати судмедекспертів. Сам вік говорить про те, що тут щось не в порядку.
Вадим Красносельський зазначив, роботою відомства задоволений. На думку президента, співробітники слідчих органів мають відвідувати курси підвищення кваліфікації. Також необхідно проводити додаткову підготовку фахівців за напрямками. Такий підхід підвищить якість роботи. Кращим представникам відомства вручили державні нагороди.
Ни при каких условиях нельзя поощрять преступность и преступников. Ни при каких.
Ні за яких умов не можна заохочувати злочинців і злочинність.
И если кто-то ставит политику выше своего долга и основного принципа о наказании виновного лица и привлечении его к ответственности, там будет беда.
І якщо хтось ставить політику вище за свій обов'язок і основного принципу про покарання винної особи і притягнення її до відповідальності, там буде біда. А ця біда витікає в практичний результат – це вбивство інших людей. Я переконаний, що вся правоохоронна система в ПМР спрямована на результат – притягнення винної людини до відповідальності і, звичайно, оправдання невинної.
А эта беда уже вытекает в практический результат. Это убийство других людей. Я убежден, да и уверен, да и просто знаю, что вся правоохранительная структура в Приднестровской Молдавской Республике сильно направлена на
Ми не займаємося політикою, ми в цій частині займаємося роботою.
Афганістан вже більше 30 років це слово прописано у нашій свідомості не як географічна назва далекої країни, а як синонім людського лиха та справжнього пекла. Завтра, 15 лютого, пам'ятна дата, 31-ша річниця виведення радянських військ з Афганістану. День, коли нарешті закінчилась війна, і страшні сліди поступово зникають на землі, але залишається пам'ять.
У Коротнянській молдавській школі історична подія. Тут відкрили дві меморіальні дошки на честь воїнів-афганців, які загинули під час виконання військового обов'язку. Тепер на фасаді поруч із дошкою Героя Радянського Союзу Сергія Болгарина мармурові плити на честь Василя Бурлаки та Миколи Білокура. Молодих хлопців призвали в армію на початку 81-го року.
Он сказал, что его переводят. А куда переводят?
Брат сказав, що його переводять, а куди, ми навіть і не знали. Отримували листи, але так і не здогадувалися звідки, тільки потім дізналися. Василь завжди у нас питав, як у нас справи, як здоров'я, завжди дбав про нас. Плани у нього були дуже великі, але, видно, така доля.
Вместе мы служили.
Разом служили майже рік. Вася був хорошим другом, товаришем. Хлопці відгукувалися про нього дуже добре. Він був сміливим, порядним, міг за себе постояти і допомогти в бойовій ситуації іншим.
Свій інтернаціональний обов'язок виконали 10 жителів села Коротне. Двоє повернулися додому у цинковій труні. Тепер стіни рідної школи будуть вічно зберігати пам'ять про своїх випускників, про подвиг юних хлопців на чужині.
Они будут символизировать гордость нашего села.
Вони будуть символізувати гордість нашого села, що у нас були такі хлопчики, які можуть віддати своє життя за село, за чужу країну, за батьківщину. Вони справжні патріоти.
У селі Коротне є своя алея слави. Тут в одному ряду пам'ятні стели героїв усіх війн – Великої Вітчизняної, Афганської та Придністровської. На гранітних плитах тут завжди живі квіти, символ пам'яті і поваги від нащадків.
Дубосарські афганці та вдови загиблих воїнів-інтернаціоналістів сьогодні зустрічалися з главою адміністрації району. Говорили про проблеми та шляхи їх вирішення. Інтернаціональний обов'язок в Афганістані виконували 140 дубосарців. Троє з них загинули на афганській землі, четверо при захисті Придністров'я. Більше 30 померло від ран уже після війни. Становище кожної сім'ї на контролі місцевої влади. Сьогодні глава адміністрації Дубосар вручив вдовам загиблих матеріальну допомогу.
Вам крепкого здоровья.
Спасибо.
А також запевнив, що поступово всім нужденним воїнам-інтернаціоналістам допоможуть в ремонті житла.
Будем постепенно делать все.
Будемо поступово проводити всі роботи: капітальний ремонт покрівель, заміну вікон і дверей, ремонт вимощення. Це перше, що необхідно зробити, після чого будемо переходити до ремонту фасадів та під'їздів.
На зустрічі говорили про ситуацію в республіці, місті, особисті проблеми афганців і шляхи їх вирішення. 30 років тому в районі була створена спілка ветеранів війни в Афганістані. Сьогодні вона об'єднує 70 сімей. Всі ці роки афганці підтримують один одного і займаються патріотичним вихованням молоді, а також підготовкою юнаків до служби в армії. Вчора президент ПМР Вадим Красносельський нагородив Дубосарську ветеранську організацію орденом пошани.
Я думаю, мы заслужили.
Я думаю, ми заслужили цю нагороду. Ми зараз з великим натхненням будемо працювати.
Урочисте вручення організації ордена Пошани відбудеться завтра на меморіалі військової слави, а потім традиційна вахта пам'яті. Ветерани відвідують могили всіх своїх загиблих і померлих товаришів. Завтра велике церковне свято Стрітення Господнє. У світі відзначається День православної молоді. У Бендерах до нього вже третій рік поспіль приурочують Стрітенський бал. Вальс, полонез та мазурка від кадетів та юних студенток педколеджу. Дивіться далі.
Парадна форма сидить ідеально, залишається перевірити деталі і згадати танцювальні па. Позаду кілька тижнів щоденних хореографічних занять, після яких строєва на плацу здається легкою розминкою.
У нас будет несколько танцев.
У нас буде кілька танців.
Вальс на 6 фигур, на 4 фигуры, доги, русский лирический.
Вальс це на 6 фігур, на 4, вальс довгий і російський ліричний.
Это очень изящный праздник, я считаю.
Це дуже витончене свято.
Мы готовились совсем недолго, всего 2 недели, но за эти 2 недели мы успели изучить несколько танцев, которые сегодня мы покажем.
Ми готувалися 2 тижні, але за ці тижні ми встигли вивчити кілька танців. Коли я читала «Війну і мир», мені сподобався образ Наташі Ростової, і завдяки їй я зробила свій образ.
«Войну и мир» образ Наташи Ростовой, и благодаря ей я сделала свой
І ось вже на паркеті оживає не нудна класика. Стрітенський бал проводять третій рік. Майже забуті традиції знову повертаються в моду. До слова про моду. Жіночі образи десь яскраві, десь стримані, легкий шовк і таке ж легке збентеження у дебютанток. Першокурсниць Бендерського педколеджу. У Наталі сьогодні колір настрою персиковий.
Очень эмоционально мы готовились. Я как первый курс, для меня это все новое, что-то интересное, это мое выпускное, и вот оно мне пригодилось здесь.
Дуже хвилююся, дуже емоційно. Для мене все це нове, цікаве. Це моє випускне плаття, і ось воно мені знадобилося тут.
Романтики нашого часу згадують про витоки духовності. Лютневий бал приурочили до Всесвітнього дня православної молоді. Відповідна атмосфера зустрічає гостей уже в фоє. Тут виставка живописних робіт і літератури на православну тематику.
В рамках празднования праздника Сретения Господня уже более 5 лет по благословению Святейшего Патриарха Московской всея Руси мы проводим встречу с молодежью, которая акция так и называется «Ты в моем сердце».
У рамках святкування Стрітення Господнього вже понад 5 років з благословення Святійшого Патріарха Московської всієї Русі проходить акція «Ти в моєму серці», після якої люди задумуються над сенсом життя.
Да, потому что после встреч молодые люди задумаются о смысле нашей жизни. Потому что
З року в рік у Бендерах проводять стрітенський бал з однією метою – об'єднати молодь і нагадати їй про справжні цінності.
Іван Кавця до кінця 90-х жив у Кишиневі, не зміг змиритися з розгулом націоналізму в Молдові і виїхав з сім'єю в Німеччину. Там прожив понад 20 років. Працював художником і реставратором в Лейпцигу. Усі ці роки жив на орендованих квартирах. Купити свою перспектив не було. Вирішив повернутися назад, але не в Молдову, а до Придністров'я, і придбав будинок у Кам'янці.
Всегда мечтал о каком-то
Завжди мріяв про свій будинок, але там, на жаль, у нас не було такої можливості. Приватний будинок коштує дорого. Ми вирішили з родиною купити тут його. Ціни дозволяють це зробити. Дуже дешеві комунальні послуги у порівнянні з Німеччиною.
У Кам'янці зайнялися власним господарством. Вже дає урожай виноград. З городу аж до осені свіжі овочі і зелень на салати. На зиму ж традиційні молдавські заготовки. Для них продукти вже купують на місцевому ринку. Наш край багатий на їхнє розмаїття. Все натуральне, якісне і недороге.
Вот консервация прошлого лета.
Ось консервація минулого літа. Тут є огірочки, помідори, варення. Це, до речі, те, що не робиться в Німеччині. Там не консервують зараз. У порівнянні з Німеччиною продукти в Придністров'ї набагато дешевші, смачніші за якістю і, головне, без хімії.
Але найголовніше для художника – власна майстерня. У ній зберігається весь доробок митця, близько сотні живописних полотен, акварелей, графічних робіт. Тут і народжуються нові полотна, навіяні гарними пейзажами Придністров'я.
Природа тут великолепная, климат отличный.
Природа тут чудова, клімат відмінний, розташування Придністров'я дуже мальовниче.
И то, что тут расположение Приднестровья очень живописно, такие эти небольшие горки, скалы.
Дністер, невеликі гірки, скелі, дуже все приваблює людей. І, звичайно, такі мотиви стимулюють, щоб писати, дають творчий поштовх для роботи.
Очень
Щоліта з Німеччини до батька попрацювати і помилуватися місцевими красотами приїжджає син Олександр разом з друзями. Він теж художник. Робіт, написаних тут, вистачить на цілу виставку. До речі, її планують відкрити вже цього літа.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.